За день до свого народження дитина запитала у Бога: «Ти відправляєш мене на землю, але як я там буду жити? Такий маленький і беззахисний. Я вибрав для тебе янгола, який чекає на тебе і буде турбуватися про твоє життя. А як я буду розмовляти з людьми, не знаючи їхньої мови? Твій янгол буде говорити найгарніші і найніжніші слова і навчить говорити тебе. А коли захочеш поговорити зі мною, твій янгол навчить тебе молитися. Скажи, яке ім'я мого янгола? У нього багато імен, але ти будеш називати його мама.
Мамочка, поздравляю тебя с Днем матери. Ты самая лучшая в мире. Другую, как ты, не найти. Много мам на огромной планете, но эту жизнь подарила мне ты.
Хто сказав, що янголів не існує? Вони є. На землі ми їх називаємо простим словом мама. Мама – найрідніша людина для кожної дитини. Її янгол-охоронець. Мама – найдорожча людина. Мама – це радість за дочку і сина. Мама – це щастя океан і добра. Мама – це море людського тепла. Мама – це слово найкраще у світі. Мама – це сонечко, яке усім світить. Мама – це серце, котре щиро любить.
Мама – це ласка, яка всіх голубить. Мама – це мудрість і в хаті достаток. Мама – це фея, що зробить порядок. Мама – це щирість і море дарунків. Мама – це ніжність, мільйон поцілунків. Мама – це думка, щоб всі були здорові. Мама – це правда у кожному слові. Мама – молитва за дітей і сім'ю. Матусю рідненьку я дуже люблю. Зі святом, любі матусі, з Днем Матері!